Кожен буде судимий за те, що в тілі робив, добро чи зло. Як же прожити життя гідно, зі змістом, щоб не шкодувати у вічності? Кожен з вас має платформи в різних соціальних мережах, через які ви можете знайти собі друзів і з них зробити учнів Христа. Згодом вони стануть лідерами у Царстві Божому. Ці люди зростатимуть у Богові разом з вами і залишаться вашими друзями на все життя. Не обмежуйтеся однією або двома людьми, котрих ви знайшли для Ісуса. Бог дає вам план на прикладі Христа. За ним ходило безліч людей, цілі натовпи. З них Ісус сам вибрав собі дванадцять учнів, апостолів. Це перше коло, найближче його оточення. Після смерті і воскресіння Христа ми бачимо друге коло людей. Це сто двадцять учнів, які зібралися у горниці.